Рівно два роки тому російська авіація розпочала бомбардування містечка Бородянка, що на Київщині. першого березня було зруйновано і цей багатоквартирний будинок. Загалом бомбардування тривали декілька днів, внаслідок чого було зруйновано понад десять багатоквартирних житлових будинків. Близько сорока людей залишилось під завалами назавжди.
В тому там в підвалі чотири чоловіка було, да.
Там сім'я, да.
І
Ціла сім'я. Жінка, чоловік і діти. М, Зробили супротив, поставили барикади, вони пішли по окружній, а коли наші почали тероборона відстрілювати їх, то вони дали наказ і бомбардувальників Су двадцять п'ять і грачі. Люди ще живуть, ті, хто у кого нема майна, на е, містечку на стадіоні, там е, соцмістечко, ну, модульне, да.
модульні, модульні містечка.
Там живуть в основному
Багато по родичам живуть, е, багато виїхали, бо нема куди повернутися.
за кордон. Да.
Числа, другого числа ще
Да, друге, не знаю,
У
бомбардування були.
да, просто перше були.
нас же бомбардували центр другого числа. Тоді там багато людей загинуло, і багато безвісті пропавших.